З 74 тисяч абонентів, яких обслуговує Житомиртеплокомуненерго, 7 тисяч мають заборгованість за опалення. За словами директора підприємства Дмитра Рогожина, це 10% споживачів послуг.
Борг населення на даний момент складає 210 мільйонів гривень. Це дуже величезна сума, яку нам треба якось вирішити. Але на даний час договори примусового стягнення заборонені, примусове стягнення заборонено, і тому деякі люди цим користуються, на жаль. І на даний час ми маємо тільки за поточний рік заборгованість порядка 92 мільйонів за газ, який ми взяли у «Нафтогаз Трейдинга» і за який треба розрахуватися до початку опалювального сезону в будь-якому разі.
Серед боржників споживачі теплокомуненерго, що виїжджали за кордон. Вони звертаються до розрахункової палати щодо перерахунків та погашення боргів за теплопостачання.
Вони приходять і виясняють, тому що люди хочуть перерахунок, щоб ми зробили. Перерахунки ми не робимо, так як ми працюємо не з кількістю людей, не з кількістю проживаючих, скільки проживає квартири, а ми працюємо тільки з метрами квадратними. Особливо багато звертається зараз, у кого були індивідуальні лічильники, які не передавали вчасно свої показники, приходять, виясняють заборгованість. Ну і в основному беруть квитанцію і йдуть, сплачують.
Погасити борг за теплопостачання можна, уклавши договір реструктуризації терміном до 3 років.
Для того, щоб укласти договір реструктуризації, необхідно прийти на підприємство, написати заяву, вона є шаблонна, тобто там фактично заповнити свої дані і надати паспортні дані, ідентифікаційний код для того, щоб їх вписали в договір реструктуризації. Далі заява розглядається керівництвом, відповідними спеціалістами по нарахуваннях, по заборгованості, чи не було якихось вже судових справ, деталі. І укладається, підписується договір, людина підписує договір, ну і далі мусить його виконувати.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.